Вас на Боско Арену розпочинаються матчі е, другого туру. дев'ятнадцятий Віталій Лой, Ярослав Сівкін, двадцять третій Олексій Синишин, одинадцятий. Зараз момент і рахунок відкрито у нашому протистоянні. Забиває команда «Універ», забиває буквально своєї першої атаки. Ну і, звичайно, цю команду. Дев'ятий Роман Михальський, номер нульовий Юрій Андрущишин. Офіційний представник команди. Зараз рахунок у нашому матчі вже відкрито, ну і максимум очок. Щодо команди «Універ», то ця команда зараз тим часом другий гол, і «Універ» знову ловить суперника на контратаці. Ну і можемо вітати зараз Євгена Радченка з цим забитим м'ячем. Поганий, зважаючи на силу суперника, ну але в плані результату він був невдалий для хлопців уком нуль два. Ну і по такій грі, звичайно, час працює на користь команди. Воно до цього поєдинку підходять обидві команди. В команди «Універ» тут зараз вихід три в один, може бути небезпечна передача не буде. Вратар є доволі надійний, він вміє виручати свою команду, ну і зараз він виручає, прекрасний сейв. Зараз ще одна атака, і тут не було порушення правил, м'яч залітає у ворота. Назар Войтюк вказує на центр поля, ну і це дубль від... Дубль в цьому поєдинку і забиває, якщо я не помиляюсь, четвертий. І доволі таки непогано біжать і пропонують супернику високий темп гри. Що цікаво, якраз в минулому поєдинку проти команди ХНУПС «Універ» запропонував супернику високий темп гри. Зараз момент, прекрасний гол. Зараз сердечко на камеру від Юрія Андрущишина. Прекрасна індивідуальна робота від нього. один три стає рахунок. Прекрасний удар під...
Непогано. Шустов обіграє суперника в один в один і забиває. І тут ще одне сердечко на камеру. Браво! Зараз Олександр Шустов. Для нього, якщо Олексій Синишин, один з лідерів команди, зараз розігрує. Прекрасна передача на дальню штангу. Чи буде? Грав дуже-дуже надійно. Якби не Павло, рахунок був би два чотири. Зараз удар поперечку, добивання два чотири. Який класний знову удар виходить Вандрущишина. Тут м'яч від поперечки відлітає зараз до Сівкіна, і два чотири стає рахунок. Універа, п'ятнадцять секунд до завершення першого тайму. Вихід три два, дуже-дуже прекрасна, якісна атака, удар, і тут без шансів. Універ вилітає в контратаку, і тут Універ просто таки розриває захист е, суперника. Владислав Мясніков зараз. Е, склад команди Дюфк Універ. Е, воротар Павло Цимбалістий, він єдиний воротар в складі команди Універ. Зараз непогано, і тут ледь власні ворота Універ святкував перемогу. Зараз момент Васьківа і шість два стає рахунок. Забиває зараз капітан Універу. Для нього це перший гол в цьому матчі, але не перший гол в чемпіонаті. Голах претензій до голкіпера немає. Тут провал в обороні зараз. Рокецький міг грати індивідуально, вирішив віддати передачу. Зараз він відкривається на стовпа і забиває. Ну, тут питання, хто працював з цим гравцем. Тут провал в обороні, провал в тому плані, що абсолютно не закрили зараз. Зараз класний прийом, передача, вихід два в один і ще один гол. Знову забиває Рокецький з контратаки. Ну і це е, покер уже від Назара. На двадцять сьомій хвилині він забиває.
Просто, але, мабуть, таки правильно розіграли зараз гравці Стрийської. Атакує Універ. Тут в один в один. Зараз цікаво зіграв п'ятий номер, але забив четвертий номер. Багато що зробив Лавренюк, але не менш багато зробив. Іжик вводить м'яч за бокової лінії. Передача на Рокецького. Той в один в один качає, пробиває. Тут перехоплення від Васьківа. Васьків з перекату. Прекрасно, є десятий гол. Ну, цей гол гравці Стрийської привезли самі собі. Васьків оформлює дубль у цьому поєдинку. Класно по футзальному зіграв Васьків. Стає Назар Рокецький, який оформив покель. Покер, дубль в Олега Васьківа. По голу забивали Шустов, Галиняк, Радченко та Мясніков. За команду Стрийська забивали.